Привіт! Ми вас вітаємо в проєкті «Добре, що ти поруч». Це проєкт, націлений на емоційну та психологічну підтримку батьків та їх дітей. Мене звуть Валентина Кузьмук, я психолог, гештальт-терапевт, арт-терапевт і волонтер спілки «Поруч». Сьогодні ми поговоримо трішки про злість і агресію, про те, що це таке, як це проявляється, ви багато можете почитати. Одразу перейду до того, що можна з цим робити. Я пропоную сьогодні попрацювати з дітками саме з пластиліном. Я вам пропоную з вашими дітками поліпити якихось монстрів. Злих, недобрих, агресивних. І дуже так часто буває, що починають діти ліпити дуже злих, агресивних, а потім виявляється, що вони такі добрі, хороші. Але це все можна вияснити лише при розмові з дитиною, коли вона вже взяла, зліпила свого монстрика. Можна запитувати, як його звуть, які в нього є властивості, що він вміє робити, як він проявляє свою злість, який він злий, агресивний, що він вміє, з ким він дружить, де живе, з ким не дружить, хто його вороги і з ким він об'єднується проти цих ворогів. У дітей це зазвичай їм дуже це подобається придумувати, і вони тут, а вже ж, розвивають свою фантазію і уяву. Вже давши змогу дитині зліпити оцього злого страшного монстра, проговоривши оці всі накопичені властивості, вміння, що можуть робити ці монстри, це вже знижує напругу, яка виникає у дитини до цього. Оце накопичення емоцій, от своєї напруги, своєї злості, вона вже трансформувалася в цього зліпленого монстрика і вже проговорена, а коли це проговорено, воно вже дає такий заспокійливий ефект. І це точно допомагає впоратися і мати справу зі злістю. Злитися – це нормально, як і радіти. Підписуйтеся на наш YouTube канал, діліться цим відео, щоб якомога більше дітей і батьків дізналися про вправи, а також доєднуйтеся до нашого телеграм-каналу і до наших онлайн-зустрічей для дітей з арт-терапії щочетверга. Па-па!